Всім привіт! Сьогодні приїхав на переобладнання велосипед. Встановили двигун на 1 кВт. Батареєчку встановили на 18 Ах, нашу фірмову. Замовник попросив ручку курок з ключом замикання. Також встановили трьохпозиційний перемикач швидкості двигуна і встановили пас асистент. Такий ось вийшов ровер. Так що приганяйте. І ваше можемо також переобладнати. Все зроблено якісно. Пас працює. Все працює. Такий ось. Зараз на максимальну швидкість вимкнемо. Так що звертайтеся, вольтметр і пас асистент. Починаємо крутити педалі, він починає їхати. Так що звертайтесь на переобладнання, будете задоволені. Чекаємо ваших замовлень. Гарного дня!